Добрий день, шановні лубенці. Сьогодні двадцять четверте липня. Закінчилося проведення торгів щодо передачі приміщення, яке знаходиться у дитячому парку. Ми його називаємо «Казка», площею більш ніж шістсот квадратів. Переможцем став благодійний фонд «Мелек». За останній час це приміщення, мабуть, отримало самовідповідального і потрібного на сьогоднішній день орендаря. І не тільки лише для е, організації «Благодійний фонд «Мелек», а й для всієї нашої громади. Керівник громадської організації Ірина Подфедько тут біля нас разом зі своєю командою. І е, в присутності команди я урочисто передаю ключі від цього приміщення, Іра, тримай, і е, акт, і договір про оренду. Вітаю. А от щодо того, як бачить благодійний фонд «Мелек» використання цього приміщення разом зі своєю командою, Іра і її колеги зараз нам і нашій громаді дадуть інформацію. Будь ласка.
Всім доброго дня, дуже дякую за підтримку. Наша команда довго шукала приміщення для створення ветеранського простору. Ну, вважаємо, що це є саме той час, коли він вже має існувати, він вже існує на території нашої держави не в одному місці. І тому це не комерційна програма, це не комерційний проєкт, це проєкт для того, щоб, повертаючись додому, наші хлопці швидше забули про ту війну, про ті жахи, які були, швидше повернулися до родин, жили своїм спокійним життям, яке, на жаль, трапилося у нас таким лихом. Плануємо ми тут ветеранський простір для ветеранів, їх родин. Тут будуть комплекси і для мам з дітками військовослужбовців, це не тих, які зараз знаходяться на полі бою, їм також потрібна підтримка. І для ветеранів, які повернулися, по-перше, не знаючи, куди бігти, перший їх крок, вони біжать до волонтерів, тому хотілося якось разом із владою структурувати його і довести до того, щоб воно працювало. Плюс до цього дуже багато потрібно доносити інформації для наших мешканців по безпеці. У нас є медики, працюючі медики, які будуть проводити тут тактичну медицину. Тут буде клуб по інтересам для хлопців, які можуть сюди приходити і спілкуватися один поміж одного, тому що ну, це для них важливо, це їхнє життя. У нас є пан Дмитро, він вже почесний ветеран, списався, і він бере на себе молодь, яка має рости все-таки в вільній державі, в вільній Україні із натхненням на краще майбутнє. Ще ось, я думаю, що є головним у нас об'єднання, у нас дуже багато переселенців, багатодітних родин, і їм також потрібна підтримка, тому що вони тут без своїх домівок лишилися з причини тієї ж самої війни, чоловіки лишилися там захищати наші кордони, а дружини з дітками тут, а їм також потрібна підтримка.
Іра, вас не лякає, вашу команду, стан цього приміщення і скільки сюди треба коштів вкласти, щоб він запрацював?
Ми дуже вдячні партнерам із-за кордону, грантовим програмам державним. Сподіваюся, на деяку підтримку не будемо лукавити і місцевої влади.
Місцева влада підтримає.
Ну і ми ж якось з руцями, нас багато і нас підтримують хлопці.
Тобто ви за рахунок власних сил, за рахунок грантів, допомоги держави, місцевої влади сподіваєтеся ближчим часом частину цього приміщення вже задіяти.
Так. Так.
Ще одне. Ми знаходимося зараз у парку.
Зарахується.
Тут багато локацій.
Угу.
От я так розумію, що в зв'язку із цим також було вибрано це місце.
Е, ветерани, вони з родинами. І родинам також потрібна допомога і підтримка. І вони мають бути разом, щоб повернутися до нормального життя.
І ще одне, тому що будуть знову говорити, що тут буде знаходитися якась знову розливайка. Ні.
Ніякого алкоголю. В жодному разі. Ні. Я б хотіла, щоб наш молодіжний корпус сказав кілька слів і заохотив, бо вже є питання від молоді.
Ще добавить. Будь ласка. Перед... Да, представтеся і, будь ласка.
Бажаю здоров'я. Звати Горбик Дмитро. Я більше двох років був в активній бойовій бригаді. Зараз я звільнений з лав З С У. В мене на даний момент є бажання донести молоді про безпекові моменти, безпекові аспекти. Ну от на кшталт пласта або захід, західного формату, це скаутський рух. От я б щось хотів в такому форматі на літо, на весну, на зиму. Ну, подивитися, які, які види спорту, чи зайнятість, чи зацікавленість буде. Я б хотів задіяти нашу молодь, щоб вона була більш обізнана і більш Забезпечена тою інформацією, яка є наразі необхідна, це формат війни.
У нас на сьогоднішній день змінюється і державна політика щодо підготовки дітей в школах. Виділяються субвенційні кошти для облаштування класів. І сподіваюся, що десяті, одинадцяті, дванадцяті класи в перспективі вони будуть навчатися по окремій програмі, по підготовці якраз уже випускника, який би знав не лише ази, а вже міг користуватися тим, що його будуть вчити. Ви долучитеся?
Все, що від мене залежить, все, що я знаю, все, що я можу довести, я це зроблю без питань.
Іра, будь ласка, тепер ще кого представ.
Киричевська Катерина, наш медик.
На даний час великим попитом користуються знання з першої домедичної допомоги і, зокрема, з тактичної медицини. Це не тільки розповсюджується серед хлопців, які йдуть на фронт, які зараз знаходяться на фронті, нас захищаючи. Це е, дуже актуальне питання і для тилових областей в зв'язку з частими прильотами по цивільному населенню. І ми сподіваємося, дуже надіємося, що саме в цьому приміщенні тут ми будемо проводити заняття і з тактичної медицини, і з домедичної першої допомоги. Буде забезпечення і муляжами, і будемо проводити заняття, поширювати медичні знання серед народу, серед населення.
Крім цього, дивлячись на досвід вінницьких колег і Івано-Франківська, буде тут маленька кав'ярня, але кав'ярня без алкоголю. Це кава, напої. І за це, за курси сімейної, вони практикують готувати їсти разом з родинами. За це у нас ось відповідатиме Євген. В його планах створити маленьку таку малесеньку кухню, на якій будуть також проводитися, ну, як напрямок із психологічної адаптації, от саме сімейне приготування.
Хочемо запровадити, ну, це така пропозиція дітей була, практику імбирних пряників з розмальовкою.
Да, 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 да.
Немає зараз тут у нас психологів, трошки дівчатка зайняті, і юристів. Це теж вони будуть знаходитися в цьому приміщенні.
Таке запитання. І я думаю, що воно буде вірним, і добре подумайте, як на нього відповісти. В нашому місті не одна благодійна організація і не один волонтерський штаб або група. Безумовно, кожному або таке або подібне приміщення міська рада чи потреба пошуку, мабуть, буде не потрібна. Як ви будете співпрацювати якраз із волонтерськими організаціями, із штабами, для того, щоб використовувати вповні, можливо, і для них теж, для їхніх, для їхньої спільноти, от те, що ви зробите, або якщо вони долучаться до співпраці в цьому.
По-перше, працюючи офіційно з вісімнадцятого року, ми Для всіх відкриті. Будь-яка організація до нас зверталася, зверталися ми, ми співпрацювали і будемо співпрацювати. З приводу проведення якоїсь необхідної надати їм території для проведення яких заходів. Welcome. Ми завжди відкриті. Якщо не будемо ми разом, то що говорити далі?
Тоді на завершення разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!